Слава Господу! Благословен Господь, який дає кожному долю із нас. Бог проводить нас через різні випробовування, але Він не полишає нас один на один із цими проблемами, які бувають в нашому житті. Господь прийшов на цю землю, щоб дарувати нам спасіння і щоб викупити нас для життя вічного і нового, щоб ввести нас в славу Отця, ввести нас в небо. І Господь на сторінках свого Писання, Він залишив нам свою науку, чого тільки вартує одна нагірна проповідь, яка, в якій говориться про те, як ми маємо жити, як ми маємо поступати, що ми маємо робити, скільки ми маємо благословляти, любити, молитися, для того, щоб успадкувати одне із блаженств, яке Господь передбачив для народу свого. Але Він також не полишив нас на півдороги. Учні його мали смуток, мали переживання, він каже, не сумуйте, я вас не залишу сиротами. Не сумуйте, я знову прийду за вами, щоб де я були і ви. Я взяв лише одну сторінку, на якій досить часто говориться про те, що Христос знову прийде. Хоча би взяти притчу про мудрих і немудрих дів, хоча би взяти притчу про раба вірного і злого, притчу про таланти, про його останній суд. У всіх цих місцях говориться про те, що Христос знову прийде. В посланні до євреїв <clears throat> говориться про те, що де Бог говорить, що я прийду вас, до вас. Уже в другий раз я прийду не в справі гріха. Це, так би мовити, ще один із штрихів, в яких Христос підтверджує думку того, що Він прийде по свою церкву. Я бажав би зачитати невеличку цитату Із Слова Божого, об'явлення Івана Богослова, третій розділ і одинадцятий вірш. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Я прийду незабаром. Ісус, як Господь і Бог, Він не полишає нас в такому невідданні. Він не полишає нас в тому стані, так би мовити, напівзробленої справи. Те, що Христос прийшов і дарував нам спасіння, воно мало би закінчитись логічним завершенням Його місії. І основна справа для людини – це є спасіння і повернення людини в присутність Бога Отця. Христова звістка семи церквам, які існували на західній частині Малої Азії, це була звістка застереження та надання настанов віруючим і церквам у всі часи. Ми можемо читати послання до церков і десь якби спрямовувати їх безпосередньо для церков. Так воно і було. Але чи не може це бути співставленим безпосередньо для кожного із нас? Тому що всі ці етапи кожної церков, вони були в нашому житті. І те, що Христос говорив до церков, я дозволю собі зачитати деякі вислови. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Інший, інша цитата. Але трохи я маю на тебе, бо маєш там тих, хто тримається науки Валаама, що навчав був Балака покласти спотикання перед синами Ізраїля, щоб їли ідольські жертви, розпусту чинили. Так маєш і ти таких, що тримаються науки Николаїтської так само. Але маю на тебе, що жінці Єзавелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх, чинити розпусту та їсти ідольські жертви. Бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом.
Я знаю діла твої, що ти не холодний, не гарячий, якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти літеплий, ані гарячий, ані холодний, то виплюну тебе із своїх уст. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Це, так би мовити, засудження, які звучали із уст Ісуса Христа. Є, звичайно, і ті речі, які Христос схвалював. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. Переможець не буде пошкоджений від другої смерті. Переможцеві дам їсти приховану манну. Я дам йому владу над поганами. Хоч малу маєш ти силу, але слово моє ти зберіг, і від імення мого не відрікся. Переможця я зроблю стовпом у храмі Бога мого. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був, і з Отцем своїм сів на престолі Його. Ми бачимо, що Христос не зводить лише, чи, власне, Христос не тільки бачить негативні речі, негативні якості, негативні прояви в діянні тих церков, до яких Він звертається. Але Христос і зауважує ті речі, які ще десь збереглися, які ще десь проявляються. Хоч малу маєш ти силу, але імені мого не зрікся. Дорогі браття і сестри, сьогодні це слово, воно лунає до кожного із нас. І Господь не бажає, щоб коли Він прийде в другий раз, застати нас зіпсутими, застати нас, ем, знаєте, такими духовно обезображеними. Але Бог бажає застати нас при своєму другому приході святими, чистими, нескверними. Христос бажає нас застати такими, які ми стояли, були бадьорі, які би стояли в молитві, пробували в Його слові, укріплялися в Його благодаті, щоб ми, як народ Божий, щоб ті таланти, ті дари і щедроти, які Господь послав нам для збудування церкви, щоб ми в тому пробували, щоб ми в тому розвивалися. <clears throat> Повертаючись до тексту «Тримай, що ти маєш», це застереження має на увазі, що в даному випадку Філадельфійська церква мала такі цінності, яких сатана хотів її залишити. Ситуація в цій церкві ілюструється такою, ну, можна сказати, притчею про сіяча. Пам'ятаєте, вийшов сіяч і почав сіяти, і одне упало край дороги, і налетіли пташки і викрали. Дорогі браті і сестри, в нашому духовному житті ми зростаємо в Божій благодаті, ми укріпляємося в вірі, укріпляємося в істині Божого Слова, тобто ми возростаємо. Але є той, хто завідує. Але є той, який Христос, про якого сказав, що він від початку обманець, що він є злодій, що він тільки на те приходить, щоб вкрасти, вбити і погубити. І ось сатана, він старається різними способами викрасти в нас мир. Сатана різними способами старається викрасти в нас Божі благословіння. Він різними способами старається викрасти в нас успіх. Він е, е, сприяє навіть тому, щоб наш духовний зріст, він якимось чином угасав, він якимось чином падав. Він е, різними способами старається, щоб ту, та ревність, яка проявляється в нас, коли ми е, пробуваємо чи то в слові, е, чи то в інших духовних моментах нашого зросту, він старається всі ці речі угасити. Тому і Ісус, Він наголошує нам на тому, щоб ми не впадали на силах, щоб ми не залишали тієї першої любові, яку ми отримали від нашого Господа Ісуса Христа. Тому що, власне, коли ми покаялися, це не, не є прояв чи не є плід нас, нас, на, нас особисто. Тому що покаяння – це є дар. І ось сатана, він різними способами старається в тому, щоб, як уже от і брат згадував у своєму свідоцтві, щоб десь навести на нас якийсь сором, щоб ми відверто не сказали, що ми дійсно віримо в живого Бога. Він старається навести на нас якусь, якесь замішання, якусь, якийсь сумнів закинути в наше серце. І все це для того, щоб нас збити цієї дороги, на яку Господь нас поставив. Отож, будемо бадьорими, будемо готовими слухати те, що Дух промовляє до нашого серця. Хай би Господь нас благословив і допоміг нам <clears throat> І дав нам зрозуміти, що нам належить багато потрудитися, щоб зберегти благословення Царства Небесного. Щоб твого вінця ніхто не забрав. Це говорить про те, що хтось може нас відвернути від віри. Це говорить про те, що він може нас заманити до себе на свій шлях, щоб ми не посіли те місце, про яке Христос говорить. Переможцеві я дам сісти на моєму престолі зо мною. Дорогі браття і сестри, ми знаємо різні випадки, скажімо, біблійні випадки, коли Рувим втратив своє місце, яке би він мав посісти, оскільки він був перворідний син, але через той гріх, який він допустив у своєму житті, він втратив це місце. Ми можемо згадати Дана, ми можемо згадати Юду Іскаріота, який втратив місце апостольства, продавши Ісуса Христа. Дорогі браття і сестри, звістка Ісуса Христа до семи церков, вона дуже лягає в наше серце для того, щоб ми переглянули власне свої особисті стосунки, щоб ми переглянули своє особисте ходження, свою особисту віру, щоб ми переглянули той стан, в якому ми знаходимося перед Господом. Дорогі браття і сестри, кожен із нас, ми, увірувавши, ступили на Божий шлях, ми знаємо кінцеву мету дії Ісуса Христа. Кінцевою метою є те, що Він прийде по свою церкву, щоб забрати нас, щоб де Він були і ми. Дорогі браття і сестри, наскільки ми цінимо цією справою, місією Ісуса Христа, наскільки ми цього прагнемо, наскільки ми цього бажаємо, чи, можливо, ми розмінюємо золото, дане Богом, на мідяки світу.
Ми порою для себе можемо роздумувати, ну, оступився, ну цей раз нічого, якось пройде, якимось чином я покаюся, ну так воно і буде. Дорогі браття і сестри, але я хотів би наголосити на тому, що, чи, власне, загострити нашу увагу на тому, що уже, так би мовити, під закінчення Біблії, Святого Писання, Христос ще декілька разів зауважує нас про те і говорить, скажімо, двадцять другий, Об'явлення, двадцять другий розділ і дванадцятий вірш, де говориться: «Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його». Дорогі браття і сестри, наскільки актуальним для нас залишається Господнє застереження у плані того, щоб чи ми його лише застосовуємо до когось, чи, можливо, ми найперше його застосовуємо до себе. Якщо ми лише його застосовуємо до когось, хочу вам сказати, що ми є найнещасніші люди. Тому що ми свого стану, свого особистого стану ми не бачимо, ми лише бачимо інших, як хто поступив, хто що сказав, як хто що зробив. Ну, ще якби мали можливість знати, хто що думає, то ще би сказали, от він іще й так от думає. Апостол Павло, послання до Коринтян, там також під кінець він говорить: звершайте своє спасіння. Апостол Павло до Тимофія говорить: заглядай в закон досконалий, заглядай в свою внутрішність, переглядай своє ходження. Хай би Господь нас благословив і допоміг нам, щоб ми найперше досліджували своє серце. Щоб Господь нам допоміг, щоб ми найперше важили себе, в якому стані ми знаходимося перед Господом. Тому Христос, Він попереджав в даному випадку Філадельфійську церкву і кожного із нас. Я прийду незабаром. Я прийду незабаром.
Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Хай Господь нам допоможе і дав нам розуміння, що ось іду скоро в цих словах прихована причина того, чому Філадельфійська церква мала крепко триматися за Господнє насліддя. Це нагадування про другий прихід Ісуса Христа, що є головною подією нашої, нашого часу. І в міру наближення кінця часу нам належить укріплятися в істинах Євангелії. І нашою опорою має бути віра в обітниці Божі. Перша любов до вічної істини і легковажень, легковажність – корінь усякого зла. Найбільше, найбільше Бог не буде терпіти нашу легковажність. Якщо ми десь помилилися, якщо ми в чому десь оступилися, Господь говорить, коли людина в чомусь згрішить, але покається, то Бог, будучи вірний і праведний, простить наш гріх. Але коли ми будемо байдужі, але коли ми будемо легковажні, Бог буде строго з нами говорити. Ото незабаром приходжу, і заплата моя зі мною. Ще приведу коротенький приклад, про який писав апостол Павло до Коринфської церкви. Пам'ятаєте, там в третьому розділі, хто на чому будує. Один будує із золота, срібла, дорогоцінного каменю, а інший будує із сіна, соломи. І каже, і діло кожного. Хто що збудував, як хто жив, хто що думав, хто що робив, хто що говорив. Це є наше внутрішнє духовне збудування. І каже Бог, і огонь випробує будівлю кожного. Хай би не сталося так, щоби ми, були, бувши проведені через огонь, обгоріли і стали як головешка.
Але щоб наша будова, в яку ми будуємося в дім духовний, як те дорогоцінне каміння, воно лягало одне до одного. Всяка наша справа, кожне наше бажання, щоб вони були найперші, найперше зроблені в ім'я Господа Ісуса Христа. Коли всі наші думки і наші помисли, вони будуть направлені, щоб нам це робити не заради якоїсь особистої вигоди, але для діла Божого, то Господь нас благословить. І коли Він прийде, Він скаже: рабе вірний і добрий, увійди в радість Пана свого. Амінь. Будемо молитися.